22 листопада 2004 року. День, коли вся країна сказала: "Разом нас багато, нас не подолати!" Так. Саме тоді розпочалась помаранчева революція. Але чи задумувалися ви, як саме помаранчевий став кольором революції? Виявляється, що за місяць до другого туру президентських виборів політична кампанія Ющенка ще не мала чіткого кольорового позиціонування. Тоді це швидше була кампанія 50 відтінків помаранчевого, бо його тоді називали то гарячим, то жовто-гарячим, то взагалі просто символікою Ющенка. І о диво! 25 жовтня, за тиждень до першого туру, піарник Ярослав Ведмідь нарешті вносить ясність в колір кампанії. Він запускає акцію «Помаранчева стрічка». Її ідея полягає в тому, щоб українці в знак підтримки Ющенка чіпляли на себе помаранчеві стрічки, вдягались в помаранчеве, їли на вулиці апельсини і пили апельсиновий сік.
И хочу вам сказать, что эти апельсинки непростые. Эти апельсинки наколотые.
У перший день помаранчевої акції, ще за місяць до перших протестів, про неї пише статтю Олександр Сіромаха під на той час ну дуже багатозначним заголовком «Помаранчева революція». Виходить, навангував, бо вже за місяць, тобто 22 листопада, почалась, не повірите, помаранчева революція. До речі, на символіці Ющенка також фігурує ось така кінська підкова, але поки що в просторах інтернету їй немає пояснення. Можливо, на щастя. А своїми версіями можете ділитися в коментарях.